Хочу подякувати всьому колективу ОВА і керівникам підрозділів, тобто за те, що вони роблять. У нас є та база, яку ми можемо розвивати. Виклики, на жаль, перед нами стоять ті, які те, ті існуючі потреби, які є, не закривають. Це в першу чергу почнемо з дітей, так, тобто, оскільки, коли ми говоримо про кількість патронатних сімей, для Сумської області все-таки їх мало. Ми розуміємо, що вам потрібен об'єкт в безпечному місці, куди ви можете поміщати дітей. Патронатні сім'ї треба розвивати і використовувати на них той державний ресурс, який станом на сьогодні ми виділяємо.
Це минуле інтернати, майбутнє у нас це патронатні сім'ї, куди ми дітей віддаємо в сім'ю, виховання зовсім інше, і це майбутні українці, які отримують все можливе, що може сьогодні дати держава і громада. Ваше відношення до патронатних сімей?
Це дуже позитивна, прогресивна форма, якщо я знайшов дитину, яка залишилася без батьків, забрав дитину у зв'язку із загрозою життя здоров'я, найкраще її передати в сім'ю.
Є? Так. В цьому році скільки нам вдалося створити сімей патронатних?
Три.
А чого не вистачає нам, обласній адміністрації, для того, щоб все ж таки збільшити?
Приватного особистого бажання людей взяти на себе відповідальність. У нас сім громад, сім громад, в яких нема патронату, і Путивль, і Писарівка, і Краснопілля, і Недригайлів у пілотному проєкті під егідою ЮНІСЕФ.
Так.
Навчаються, підписали договори. Я цим усім займаюся щоденно. І в цих семи пілотних громадах, сподіваюся, буде сім патронатних сімей.
По евакуації дітей. Тут, мені здається, я проблем не бачив, тобто по вашій області. Здається, ви тут справляєтеся по примусовій евакуації, хоча розуміємо, що це завжди важко і з кожною сім'єю треба працювати індивідуально. Тому, можливо, тут якраз можемо допомогти навчання для соціальних працівників, тобто по комунікації з такими проблемними батьками, так, які не хочуть переміщатися. Друге, те, що потрібно, я думаю, в області, це обов'язково саме психосоціальна підтримка всіх громадян. Розвиток і центрів життєстійкості, розвиток взагалі, тобто всіх сфер психосоціальних послуг, це те, що точно зараз потрібно і те, що ми можемо зробити спільно.